Дякую, що прийняли запрошення до мене у гості.
Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 пристрасних фільмів для дорослих. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Ренато – 13-річний хлопець, який через війну був змушений переїхати разом з родиною в невелике провінційне містечко. Опинившись на місці, батько купив Ренату велосипед, і хлопчик став щодня кататися та вивчати нові місця. Незабаром у нього з'явилися друзі, які щоразу говорили про одну й ту саму прекрасну дівчину на ім'я Малена. З невідомих причин усі жителі містечка намагаються дізнатися про особисте життя дівчини, але всі розмови про неї не можна назвати приємними. Все це сильно відбивається на житті Малени, і вона ніяк не може знайти хорошу роботу. До того ж на війні гине її чоловік, що сильно вплинуло на нещасну вдову, яка важко переживає втрату. Тим часом місцеві жителі починають ще більше з неї знущатися, в той час як Ренато починає розуміти, що він закоханий у Малену і готовий захистити її будь-якими способами. Минає рік, відколи впливовий бос сицилійської мафії Массімо Торічеллі, який викрав красиву польську дівчину Лауру Бель, зумів завоювати її серце і домігся згоди вийти за нього заміж. Після весільної церемонії пара проводить незабутній медовий місяць, наповнений дорогими насолодами, відпочинком та інтимними експериментами. Проте молода жінка все ще обмежена у свободі і не згодна з роллю покірної дружини мафіозі та шукає будь-якої можливості вирватися із золотої клітки. Одного разу, впіймавши Массімо на зраді, Лаура втікає з острову, що призводить до інтрижки з привабливим незнайомцем на ім'я Начо, в той час як Массімо, який нічого не розуміє, кидається на пошуки коханої дружини.
На перший погляд, 30-річний Брендон з Нью-Йорка досить щаслива людина. У нього є хороша робота, свій будинок, він користується популярністю у жінок. Але все це лише на перший погляд. Насправді Брендон нещасна і самотня людина. Фізична близькість з жінками не приносить задоволення, для нього це просто щоденна потреба. Брендон чудово розуміє, що внутрішню порожнечу він не зможе заповнити лише інтимними стосунками, і це з'їдає його зсередини. Він продовжує жити як за написаним сценарієм, поки одного разу до нього не приїжджає його рідна сестра, яка намагається допомогти Брендону впоратися із залежністю. Проте спроби допомогти братові лише нагнітають обстановку, тим самим довівши відносини рідних людей до критичної межі. Відома письменниця Кетрін Трамел, яка періодично епатує публіку новими шокуючими романами, продовжує вислизати від правосуддя. У гонитві за задоволеннями вона вбила багатьох, але дивовижні здібності до маніпуляцій дозволяють щоразу залишатися на волі і замітати за собою сліди. Після смерті відомого футболіста, з яким зустрічалася Кетрін, суд призначає примусові курси психотерапії, які має провести доктор Майкл Глас. Після зустрічі з ним Кетрін вирішує скористатися своєрідним подарунком долі та підкорити своїй волі ще одного чоловіка. Згодом Глас починає помічати, що його нова пацієнтка стає все більш важливою фігурою в його житті.
Аудитор на ім'я Джонатан Макворі постійно займається офісною роботою та живе звичайним непримхливим життям. Проте якось він знайомиться зі своїм успішним колегою Вайтом Боузом, з яким вони досить швидко знаходять спільну мову та проводять безліч часу разом. Незабаром Боуз терміново їде до Лондона і випадково обмінюється мобільними телефонами з Джонатаном. На телефон Вайта постійно надходять дзвінки від різних жінок із запрошенням про зустріч, і Джонатан відгукується на один із них, після чого потрапляє до анонімного інтим-клубу і починає активно користуватися його послугами. Чоловік розповідає Боузу про свої пригоди, і той позитивно ставиться до цього, проте незабаром Джонатан виявляється замішаний у низку небезпечних подій. Бурхливий і пристрасний роман між Крістіаном Греєм та Анастейшою Стіл закінчився так само швидко і раптово, як і почався. Дівчина намагається показати оточуючим свою незалежність і стійкість, проте насправді пережити розрив із коханим їй нестерпно боляче та важко. Щоб розвіятись та відволіктися від поганих думок, вона ходить на виставку свого друга, фотографа Хосе, де також з'являється і Крістіан, який буквально благає Анастейшу про спільну вечерю. Дівчина погоджується, а після відмінно проведеного часу разом пара вирішує воз'єднатись, але тепер умови співіснування диктує Анастейша. Зараз між ними починається новий етап пізнання один одного. Однак у житті Грея раптово починають з'являтися численні колишні подруги, які готові на все, щоб повернути бажаного чоловіка.
Подружжя Едвард і Конні Самнер живуть разом протягом багатьох років. Почуття між ними давно згасли, інтимна близькість практично не трапляється, але вони вважають за краще нічого не міняти. Якось Конні вирушає до Нью-Йорка, де потрапляє в епіцентр сильного буревію. Ця ситуація призводить до того, що вона знайомиться із Полом, неодруженим юнаком, який закохується в Конні, незважаючи на її заміжній статус. В той же час жінка все-таки намагається зберегти вірність чоловікові, але незабаром здається перед почуттям пристрасного кохання. Едвард помічає, що з дружиною щось відбувається, та наймає приватного детектива. А коли правда виходить назовні, чоловік наважується на вчинки, які матимуть невідворотні наслідки для всіх. Життя Адель нічим не відрізняється від більшості її однолітків. Вона виросла в звичайнісінькій французькій родині, живе з батьками в передмісті і в свої 16 років, як і більшість дівчат, мріє про справжнє чисте кохання. Сподобавшись своєму однокласнику Тома, Адель починає з ним зустрічатися, але почуття до хлопця не виникають. Куди більше Адель цікавить побачена на вулиці дівчина з синім волоссям, яку вона не може ніяк забути. Через деякий час вона знову зустрічається з цікавою незнайомкою, проте на цей раз знайомиться з нею. Студентка Емма так само відчуває симпатію до Адель, що веде до зближення між дівчатами і початку романтичних відносин. Проте з часом занадто різні Емма і Адель починають відчувати труднощі у відносинах, що призводить до обставин, які руйнують життя дівчат. Події фільму відбуваються у середині ХХ століття. Еліс – молода жінка, яка живе в розкішному будинку в експериментальній комуні, займаючись домашніми справами, поки її чоловік ходить на дуже важливу та високооплачувану роботу.
Її сусідки живуть приблизно таким самим безтурботним життям, насолоджуючись кожним новим днем. Проте в звичних буднях наступають грандіозні зміни, коли подруга Еліс Маргарет розкриває деякі жахливі подробиці про події, що відбуваються в компанії «Перемога», в якому задіяні усі чоловіки відокремленої комуни. Еліс зацікавлюється перемогою в той час, як усі близькі та друзі намагаються переконати жінку не лізти не в свої справи та просто насолоджуватися розкішшю. Проте жінка не має намір відступати і зробить все, щоб докопатися до істини. Повернувшись додому з кінофестивалю, закохана пара Малкольм і Марі нарешті отримали можливість відпочити, проте вдома на них чекає серйозна перевірка відносин на міцність. Режисер-початківець Малкольм радий, що нарешті відбулася прем'єра його дебютного фільму і з нетерпінням чекає реакції критиків. Проте він не одразу звертає увагу на поганий настрій Марі. Весь цей час його кохана жінка була для нього музою, і більшою мірою завдяки їй Малкольм і зняв фільм. Але під час своєї промови він не подякував Марі, яка дуже чекала цих простих і потрібних для неї слів. Такий вчинок вона розцінила як не найкращий показник ставлення до себе, що призводить до розчарування у заході та відсутності настрою, а також до емоційних розмов про відносини між парою. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!